Всім привіт! Сьогодні шосте липня. Ми з'їздю, подивлюся на кукурузку, що тут робиться. Таке собі. Бачите, скрізь вже тріщини. Куди не піди, скрізь тріщини. Так виходить, я тут кукурузку пересівав. Перву сіяв шістнадцятого, шістнадцятого квітня. То ось, ось вона, бачите. Тут вже качан є. Та, що шістнадцятого квітня, це бачите, вона осталася. А це вже те, що пересівав. Що воно тут буде? Це ось рядочок іде шістнадцятого квітня, це другого травня пересівав. Ось тут вже качанчики важа, чи то в'яже. А тут, а, хто його зна, що воно буде. Щось, звісно, нав'яжеться. Но явно вже тут і сорока не буде. Хоч двадцять, якщо витягне, і то. Дощів нема. Дощів нема. Така кукуруза. Соняхи вже воно пойде. Так вроді б то більш-менш чистенько. Де-не-де соняхи. Ось тут, ось, бачите, яка вже дебіола та, що осталася з шістнадцятого. Тут даже аж два качана зібралось нав'язати. Ой, капець. Що воно буде цей рік? Тріщини які, як воно ще тут живе. Є, звісно, соняхи поотходили. Такий фон. Містами є так, вроді б то тут щось ще ось і нав'яжеться. А є ось. Получається, я шістнадцятого сіяв з добривами, а вже другого пересівав без добрив. Отуди, мабуть, попада трохи на добрива, там уже і підтягнулось. Получається, це шістнадцятого, а це другого. Мітілку кидає, качанці.
Така кукурузка. Зараз сходю там, де пахав ще у цьому на початку вересня. Е, кирпичі виворачувало. Ну зато потім як культивував весною і боронував, там земля була набагато м'якіша, ніж тут. Я сходю подивлюсь, що там є різниця з кукурудзою чи нема. Ну, явної таки, такої ознаки немає, ну та ні, особо немає. Получається, де, де ото вже качан, то осталося із шістнадцятого, що сіяв. Получається, кукурузка Д Б Хотин. То шістнадцятого квітня сіяв Д Б Хотин, ну бачите, якась тут просадка. Йде, тоді опять нормально. Через рядок сіяв Д Б Хотин і Фієста. Получається, Д Б Хотин остався з прошлого року половина, а Фієсту весною докупив. То, коротше, Хотин не зійшов, а Фієста зійшла. Бачите, якась ложбинка. Тут нема нічого. Трошки ось бугорок і пішло опять нормально. Ну як нормально. Тоже можна не назвати його нормально. Ось там підкрутило. Ну що тут буде? Це нічого не буде. Хоч щось може свиням накосив. Короче, цей рік жопа конкретна. Скоро будемо зав'язувати з землею. Що вже і на нолі толком не виходимо. Одні мінуса. Так, люди вже, бачите, покосили. Парова пшеничка була. Це по гороху було вже, люди вже і додискували. Що буде? Ще там ще щось може трохи витягне. Ну, вже, вже не особо, що воно це. Це мале кинуло вже. Артема Проїжджав там через сонях Бела, вже цвіте. Зараз заїдемо. А, Бомонт. Хоча все вчора сіяли через, ну, пшеницю косить, то ще не цвів. Так, ось проїжджав повз сою. То це така сама гарна в селі, що я бачив. Вже койде є і бобики, воно вже, ну, стрічки там покидало. А койде ще цвіте. То це така сама гарна, що я бачив. Ну, такий клапоть дебелий, тут мать три пая посіяно. Так, їдемо далі. Так, приїхали на Бомонт. Все, бачите, вроді б той мив оприскувач після кукурудзи. Такої біди наробило. Тут хорошо, що воно тільки все дунуло і пішло далі нормально. Ну так, я вам скажу, що як без добрив, то це ще й нормально. Хоча отут десь три сівалки мать ми кинули, тоді тут далі, хто може дивився відео, там добрива такі, типа як макуха. Саморобні дома. Чоловік робить добрива різні. І оце дає на випробовування. Ну так, вроді б то поки непогане. Трохи є, звісно, амброзійка. Тут вже, бачите, тріщини пішли. Та капельки трошки на листочки капало. Ну так. Поки непогано. Що там далі покаже. Побачимо. Ну, Альдазор мені більше подобається, чим Бомонт. Хоча Бомонт, типа, кажеться, улучшена версія Альдазора, і він дорожче стоїть. Ну, щось мені Альдазор більш поки подобається. А там будемо косити, побачимо. Це в мене тут по кукурудзі посіяно. Так що таке у нас сімка. Тоже вже скоро буде цвісти. А, да, вже койде воно, бачите, є, що відкривається. Хлопці там косять. Бивша моя нивка. Тоже на ній ззаді площадку я розширяв. Зараз під'їдемо.
Альдазор. Ще недавно на, на днях я його полов. Бачите, такі плями. Той вище, той нижче. Ну, щось він мені більш подобається. Альдазорчик. Що ви, як ви думаєте, а ну підскажіть. Хочу оце його карбамідом і ендобором підкормити. Що скажете, в таку жару стоїть кормити чи ні? Бо так дивлюся, розказують, що він зараз і так в стресі. А якщо йому ще зараз карбаміда, то типа ще хуже буде. Ну скажіть, що ви думаєте? Ну, такий вже де по пояс, а де й вище. Що ви скажете? У нас видно так полоска, де культиватором першу культивацію зробив. Разочок пройшов, і тут соняшник отлічається. Так, все, їдемо додому. Щось уже їстоньке хочеться. Може, зараз накормлять. Ми вже обкосилися, то нам уже легше. А хлопці ще косять. Ну, сьогодні хоч тучі такі, не так сонце пече. То сьогодні якби не жарко. Так, що у нас тут амброзія? Бачите, койде круте її, койде вже відходить. Вже таке відходить. Тут ось покрутило. А тут трохи її, блін, не зрізала лапа, тільки пройшлася. Бачите, повредила, ну не вирвала його. Сильно вкорінилась. Так, все, поїхав я додому. Всім дякуємо за увагу. До наступних відео. Ну це ж не вспів я почати жнивувати. І Вадік кулак поприганяв тут качок, гусей. Ну, я вирішив собі хоч якийсь плюс зробити. Ось, бачите, обгородив територію тут. Думаю, хай хоч мені тут бур'яник покосять. А то все Вадіку та Вадіку плюси. Хай і мені вже якийсь хоч плюс буде. А, бачите, що роблять.
Пасуться. Зараз будемо їхати солому тюкувати. Комбайн уже поставив. Трохи треба буде пообдувати та загнати в ангар, та будемо потроху пере, перебирати його. Трохи роботи є. Решету треба витягнути, варіатор розібрати, там подшипники треба передивитися і коробку треба знімати. Подивимося бісю, що там прийдеться міняти коробку, е, по крайней мере корпус. А там розберемо, ревізію зробимо, побачимо, що там у ній. Так що, Вадик, тобі привіт. Ростуть твої воно качечки, гусачки. Як покосять, потім можеш приїхати забирати. Все, їдемо тюкувати. Що, почали. У мене ще й сіно даже воно буде. Не тільки солома. То там просили показати обзор преса. А що там показувати, я навіть не знаю. Прес як прес. Ото тільки що зроблений насосик, що маже цепки. Счётчик стоїть і циліндр. Що не треба. Так, ладно, бо не вспіваю. Ну що, потроху діло йде. Вже вон тюконули. Соломка вже вляглася. Та ну і маси тут такої якби здорової не було. Це таке, може десь підстелить, а може свиню підшмалить. У нас то не корови, не телята не їдять солому. Сіна, в принципі, нам завжди хватає. То так, щоб, як кажуть, було в хазяйстві. Тут пилюка йде. Так, все, прес погнав. Ми теж Трохи більше тридцяти, ну, менше сорока, короче, тридцять п'ять тридцять шість тюків тюконули, нам хватить. Тут ще солома і остається щось. До того, до того подзвонив, нікому не надо. Ну, не надо, то значить задіскуєм, блін. Артем прицепить агешку та буде агешить його. Е. Хорошо, як багато прицепів. В одному зерно стоїть на посів, в другому сіно лежить. А ось о третій прицепив. Солому зараз привезу. Така природа. Трава вся повигорала, бляха. Жопа, конечно, конкретно. Ну, соняшник ще поки, ще поки живий. Кукуруза, конечно, вже йде в упадок. Та я думаю, що і соняшнику якось не мед ця жара. Хоч він і любить тепло, але не до такої якоїсь степені. До сорока градусів, бля, в тіньку, якщо не більше, блін. Так, тут у нас тюки, це трохи тут суданки. Зараз солому закидаємо і буде в прицепі стояти. Трохи накриємо. Артем буде вкидати, я буду складати. Все, ми працюємо, бо ще треба їхати коровам суданку ще косити. Так, солому склали, накрили. І мене як самого меншого по коров послали. І це все, бачите, в балку спустилось. Тут уже якась толком не сухої, не молодої. Такі очаги трошки остались. Так, нема ніде нічого. Де їх пасти, ті корови? Зато кажуть, це тут гребля типа йде, а там труба заросла деревами. Оце колись отак в уровень було. Це скільки, за скільки років сюди землі. Оце такий слой намулило. І кажуть, молоко дороге. По сім гривень на молоковоз беруть. Пасти нема де. А ще тільки і половина літа не пройшла.
Світу нема, того нема. Молоко як те хранить, блін. Короче, дурдом ще той, блін. Пастухи мої ось помощники. Йдуть помагати. Так, ну що. Всім дякуємо за увагу. До наступних відео.